І так, всім добрий ранок. Дивіться, яке сонце у нас вийшло. Ой, секундочку. І що я хотіла вам сказати? Красота, правда? Там от море, сьогодні ми туди обов'язково підемо. Дивіться, що я вам хотіла сказати, бо постійно одне і те ж саме питання, скільки за квадратний метр квартири на Кіпрі. Тут складається ціна трошки по-другому. Наприклад, чи є у вас вид з вікна на сонце, там, чи на луну, чи на море. Це буде друга ціна. Потім поверх має значення. Ну, вид з вікна я вже сказала, але тут будується в основному так, щоб всім було добре. Бачите, тут не побудували, отам от море, і не побудували, наприклад, отак от, а щоб всім було нормально. І тих людей, що там живуть, у них теж там нормальний вид. Я думаю, що ми сьогодні побачимо з вами різну нерухомість. Я тут сюди приїхала по роботі. Оце, наприклад, у нас, да, один будиночок, це квартири. І один будинок тут одна, дві, три, чотири, вісім квартир на ту сторону і на ту сторону. І от не всі розуміють, бо я розумію, що, наприклад, в Україні не так. Якщо ви берете перший поверх, то у вас іде кусочок ділянки, бачите, з цієї сторони або з тієї, там є такий палісадничок. Це ми зразу розказуємо, бо ми, наприклад, знаємо, де що і як. А якщо ви, наприклад, берете другий поверх, кава в мене збігла. Так, трошки в мене збігла кава, давайте далі. А якщо ви вибираєте другий поверх, то у вас виходить, що якби в подарунок іде на криші. Бачите, там барбекю можна, там є посуду можна мити наверху, стільці, там, ну, самі собі там таку зону організовуєте, яку хочете, і у вас можна ще навіс зробити, в деяких там людей є. У вас бонусом виходить ще якби один поверх. Так що можна кусочок землі собі. До речі, земля оформляється, титул тут є, тут немає такого, що земля в оренді, як, наприклад, на Балі. І потім люди через 25 років будуть бігати і думати, кому заплатити, бо там земля, наприклад, на Балі оформляється тільки на балійця, там по-другому ніяк не можна. А тут конкретно на покупця. Якщо це навіть багатоквартирний будинок, в будь-якому випадку ви можете, якщо ви не перепродаєте, щоб ви можете оформити на себе свою частку землі. Ну, там відсотки йдуть, але в будь-якому випадку так. Ще ціна складається у нас відстань від моря. Там от море видно, тут буквально, ну скільки я знаю, метрів 200. Підемо з вами, бо вчора не дійшли.
Вот, так що, ну, орієнтовно в будь-якому випадку десь 2000 євро виходить квадратний метр приблизно, але сюди входить ремонт і вбудовані меблі. В деяких випадках навіть повністю все і техніка. Є такі акції, ви можете отримати або знижку, або, наприклад, щоб вам повністю все загрузили туди, то, що ви хочете. Потім ще питання таке: а якщо мені не сподобається ремонт? Дивіться, у забудовника є декілька пакетів ремонту. Ви можете вибрати будь-який, який вам до вподоби буде, але вони стараються так, щоб по самим останнім, скажімо так, нововведенням, щоб, ну, я вам покажу просто. В принципі, тут ремонти нормально роблять. Але якщо ви захочете якесь там щось своє, то не проблема. Ви просто, якщо у вас дорожче буде, ви просто доплачуєте різницю і вам зроблять так, як ви хочете. Взагалі не проблема. Не заморачуйтесь, бо на оренду дуже це не впливає. Якість в будь-якому випадку нормальна, і плюс тут є ще гарантія на ремонт. Якщо у вас там десь щось трісне після здачі в експлуатацію там чи що, забудовник вам це все, скажімо так, зробить, щоб було добре. На вулиці, в общем, тепло, гарненько. Сьогодні багато роботи, але поки що рано можна попити кавусю. Дякую, що підписуєтесь, вас вже стає більше. Нам треба буде зробити прямий ефір, я думаю, що ми зробимо. Приїде Міша, будемо це, ну, ви вже бачили його. Він живе на Кіпрі, у нас тут офіс є, і, наприклад, якщо я не їду, а такого ще не було, то вас тут зустрінуть, поселять, все буде добре, все буде організовано. Саме кращий період – це зима для мене на Кіпрі. Тут, ну, стільки тут зеленої трави, стільки тут всього класного. Людей не дуже багато, але можна ще купатися. Якщо 20 градусів для вас це норма, то, в принципі, можна і скупнутися. Пляж тут шикарний, тут піщаний пляж. І взагалі дуже добре.